Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, і сміливих любити. Малята, сьогодні ми будемо грати, добрих та злих героїв визначати, за їхні вчинки смайлики дарувати. Веселого смайлика добрі герої будуть мати, а сумного за злі вчинки будем дарувати. Гру починаємо, які тут герої визначаємо. Казка «Коза Дереза». Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти, це добрий, не злий, смайлик веселий йому, лиш такий. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий герой чи злий? Відгадай, смайликом позначай. Правильно, коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчикову хатку врятував. Добрий чи злий герой? Відгадай, смайликом позначай. Правильно, дітки, ви все зробили. Веселим смайликом вчинок оцінили. Наступна казка «Колобок». Колобок по лісу гуляв, пісеньку всім співав. По стежині скік та скік, від тварин у лісі втік. Добрий чи злий герой? Відгадай, смайликом позначай. Хоч сам по лісі він гуляє, та добрий смайлик від нас має. Лисичка-сестричка колобка узріла, попросивши заспівати, тихо-тихо з'їла. Добрий чи злий герой? Відгадай, смайликом його позначай. Так, злий смайлик лисичка заслужила. Про курочку рябу далі згадаємо і героїв з казки пригадаємо. Про курочку рябу вся малеча знає. У бабусі з дідусем жила і для них яєчко знесла. Добрий чи злий герой, пригадай, смайликом його позначай. Звісно, веселого смайлика хай курочка має, бабусю з дідусем звеселяє. Ну, а мишка, хоч і не зла, та необачною була. Яєчко ненароком розбила, бабусю й дідуся засмутила. Добрий чи злий герой, відгадай і смайликом позначай. Сумний смайлик мишка має, так робити не слід, нехай запам'ятає.
Молодці малята, кожного героя оцінили, за їхні вчинки смайликом нагородили. За працю, дружбу гарного подарували, а злі люті сумного мали. Дякую за увагу!